Скільки кубів септика має бути в приватному будинку? Ось наш будиночок. І ми робимо 2 по 2, тобі ж 12 кубів, майже 11,5 кубів буде в нас тут септика прийматися. Це звичайна машина, вона навіть не влізе все в одну. Дивіться, скільки піску. Будиночок, завтра нам уже вікна вставляють рехау сюди. І зараз приїхали хлопці, поки дозволяє нам погода. Ми зараз іще тут зробимо прибирання. Ось це після покрівлі залишилось у нас, до речі, керамічна покрівля Гідробен. Сплануємо все і ЄППС на цоколь, ЄППС в отмостку і залім вимощення і полємо ганочки. Будиночок, до речі, буде в продажі. Зараз ще підшивка, пообрізається, підкручиться софітик, все, фасадик буде бомба. Місто Васильків, будинок продажу. Великий, одна-дві діляночки поруч ось там. Будуємо ваш проект або які в нас є 5 на цих ділянках. Гарного дня!